Хотілося б розповісти про моє власне знайомство з Шолом Алейхемом. Вперше я зіткнувся з ним ще в дитинстві, хоча не знав, звичайно, хто є такий Шолом Алейхем. Телевізійна вистава йшла тоді по телевізору, вибір програм у нас був небагатий, тож я дивився не повністю, але уривками «Тев'є Молочник». Це вистава тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, у головній ролі відомий актор Ульянов. Треба сказати, вистава непогана, але в дитинстві мені не сподобалася, вона мені здалася такою похмурою, безрадісною, песимістичною. Я зважав, і твір такий є. В дитинстві все сприймається інакше. Чув я про нього і пізніше, не знаю в зв'язку з чим, мабуть, якось зустрів його ім'я, коли готувався до вступу в університет. Потім я схотів прочитати і навіть взяв у бібліотеці книгу, збірку Шолома Алейхема, але тоді чомусь його твори мені не зайшли. Навіть не пам'ятаю, що я почав читати, але точно пам'ятаю, що не дочитав до кінця. Далі, може несподівано, я вирішив подивитися виставу, яка називалася «Поминальна молитва». Це вистава російською мовою відомого театру «Ленком», режисера Марка Захарова, у головній ролі Євгеній Леонов. Загалом в мене завдання було просто подивитися цікаві вистави, які можна знайти на просторах інтернету. І це була одна з найвідоміших. Я подивився і був у захваті. Чудовий гумор. Безперечно, видатна гра акторів. Горін створив справді шедевр. Якось перше враження, воно залишилось найсильнішим. І, мабуть, ще й по цей час вистава «Поминальна молитва» для мене є найкращою екранізацією Шолома Алейхема. Ну а далі викладання і твір «Пісня пісень», який є у програмі для сьомого класу. Тоді ж я його вперше прочитав, твір про перше кохання. Є екранізація, досить непогана, хоча вона більше гарна, цікава, душевна, я б так сказав, екранізація. Ну і сам твір, безумовно, це ж така культурна традиція від того, від тої самої пісні пісень біблійної, яку приписують ще царю Соломону.
через Шолом Алейхема і до наших часів, до тієї самої екранізації, і кожен раз до того моменту, коли нова людина стикається з твором, коли вона читає його, коли вона вивчає його. І ось програма для дев'ятого класу і